До вечора електротранспорт містом не курсуватиме. Таке остаточне рішення міської ради. Сподіватися, що його запустять до кінця тижня, теж не радять.
Ми не можемо прогнозувати, що буде через декілька годин, тому е, постійно з вечора плануємо на ранок, е, зранку вже плануємо на вечір. І в, в такому режимі зараз по-інакшому точно не вийде. Ми бачимо ситуацію і в інших містах України, практично така сама.
Нині навантаження на себе взяли приватні перевізники та комунальні автобуси. Їх максимально намагаються випускати на лінії за аналогічними маршрутами.
На сьогоднішній день у нас е, максимально випустили всі е, автобуси, вийшли на рейс. У нас по е, маршруту другого та третього тролейбуса з Богунії їздить наш комунальний автобус з надписом е, по маршруту двійка, трійка. Е, Загальна кількість сто тридцять п'ять автобусів на сьогоднішній день, на дану хвилину, працює в місті Житомирі.
Скільки така ситуація зберігатиметься, невідомо. Втім, поки електротранспорт стоїть, місту вдається заощадити, та й навіть цього недостатньо.
Ми беремо тиждень до цього, коли тільки почали економити, не випускали чи обмежено випускали електротранспорт. Ми скоротили споживання приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ну, уряд, Кабмін, Офіс просить дуже скоротити до тридцяти відсотків. Тому нам ще є над чим працювати, і тут навіть питання в тому, хочемо ми, не хочемо там випустити електротранспорт. Якщо б сьогодні зранку вийшли б тролейбуси на маршрути, було б просто аварійне відключення. Це не наше бажання випустити.
А поки ж житомиряни не скаржаться. До рішення із призупиненням роботи електротранспорту ставляться із розумінням, хтось навіть із гумором.
Це класно для фігури та здоров'я. Е, ну і цим ми зберігаємо електроенергію, що зараз на часі.
За здоровий спосіб життя.
Хай лучше в домах будет электричество, уже народ якось... Мы люди привыкшие, пережили девяностые, переживем двухтысячные.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що зараз війна, і е, ми всі ж повинні працювати на перемогу. Тому, тому е, користуємося коли пішки, коли е, комунальним такими маршрутками, маршрутними таксі. І я хочу сказати, що для здоров'я корисно пішком ходити.
Е, пішки більше так стало пересуватися. Так, особливо. Ну, як треба, то треба, що зробити. Треба економити, будемо економити.
Ходимо пішки, що ж робити його? Війна. Війна, мусимо, мусимо передвигатися його. Маршрутки ж ходять.
Звичайно, стало більше пересуватися. Це правильно, і ми маємо економити наші <laughs> енергоресурси. Повністю з цим згодна.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.